І сьогодні ми повертаємось з вами до нашого розіграшу, який ми анонсували на передостанньому огляді обладнання від компанії Ruijie Networks. А саме сьогодні ми з вами побачимо, хто стане власником цього дивовижного набору інструментів. Він запакований в пленці, тобто виглядає як треба. Отже, ми з вами підготували. Ви всі молодці, було багато коментарів, в нас вийшло доволі багато учасників. Ми підготували список всіх тих, хто підписався, залишив коментар і поставив лайк до цього відео. Отже, в нас є перелік всіх клієнтів, партнерів наших глядачів, які ми обрали. Розіграш в нас по традиції буде відбуватися через рандомайзер, сайт random.org. Отже, тут ми завантажуємо всіх наших учасників. Тут будуть їх нікнейми. Отже, вирішальна мить. Натискаємо кнопочку Randomize і отримуємо переможця. Перший учасник з нікнеймом NonStop Use3FL стає власником цього набору інструментів від компанії Ruijie Networks. Але це ще не все. Хочу сказати вам, що в нас сьогодні теж виходить новий відеоогляд по обладнанню від компанії Hikvision. І ми продовжимо традицію щодо конкурсів. Тож слідкуйте за новинами, дивіться ролик, ставте лайки, пишіть коментарі, і ви теж зможете прийняти участь в новому конкурсі. Про умови та призи вам розкаже наш колега в наступному відео. До зустрічі!